Беремо запальничку і нагріваємо наш стрижень. Як ми бачимо, опір впав і опускається нижче. Як ми побачили, опір почав опускатись. І зараз по мірі остигання е, графітового цього стрижня буде опір повертатися у свій початковий стан. Отже, як це працює з фізичної точки зору? Електричний струм – це рух заряджених частинок. У таких матеріалах, як графіт, чим більша температура, тим більше вільних частинок, електронів, і якщо більше вільних таких електронів, опір буде менше. Формула опору виглядає так. Опір дорівнює ро, питомий опір, помножити на L, довжину провідника, і поділене на S, площу поперечного перерізу. Тобто у нас опір провідника залежить, перше, з чого він зроблений, це питомий опір, L – довжина його, тобто чим довше провідник, тим більше його опір, і S – це площа поперечного перерізу. Там, чим менше площа поперечного перерізу, тим більший опір. Але у термістора питомий опір, це табличне значення, змінюється з температурою.